BMW N55. Реставрація постелі колінчатого вала. В даному випадку зараз ви бачите розточку. Щоб зробити нам розточку постелі, нам потрібно спланувати блок, тому що блок у нас йде без вставок чугунних. Бугельну плиту ми не плануємо. І для того, щоб чітко відцентрувати бугельну плиту, ми робимо тут нові направляючі. Направляючі робимо, поглиблюємо в блок і в бугельну плиту. І шліфовка блока, потім це все скручуємо і розтачуємо постіль колінчатого вала. BMW N55 зробили постіль колінчатого вала, встановили вкладиші. Перед цим перевірили, який зазор. Зазор у нас по вкладишах від 3 до 5 соток. Дивимося, який осьовий люфт колінчатого вала. Осьовий люфт колінчатого вала ми бачимо в районі 12 соток. Далі забираємо магнітну стоїчку, дивимося, як крутиться колінчатий вал. Ми бачимо, що колінчатий вал крутиться легко. Тепер ми це все розбираємо, розкручуємо для того, щоб блок прохонінгувати по циліндрах і шліфанути по плоскості. Далі все розкрутили, дивимося на вкладиші, що ніде нічого не загризає, не затирає. І ось ця направляюча, яку ми виготовляємо нову і углублену туди нижче, що вона була. Тобто ось це фірмена, яка має бути, ось це наша направляюча. Тоді ніяких питань немає по сміщенню бугельної плити. Бугельну плиту після розточки зняли, поставили, вона точно на ті самі посадочні місця стає. Одна направляюча і ось друга.